Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Порядок виготовлення виборчих бюлетенів з місцевих виборів. Для виготовлення виборчих бюлетенів з місцевих виборів територіальні виборчі комісії укладають договори з поліграфічними підприємствами про виготовлення виборчих бюлетенів для голосування на місцевих виборах. Це робиться в наступні строки. Обласна виборча комісія та міська виборча комісія в містах з районним поділом забезпечують виготовлення бюлетенів не пізніше як за десять днів до дня голосування і отримують з поліграфії не пізніше як за дев'ять днів до дня голосування. Районна, міська, міст без районного поділу, районна в місті у містах, в яких утворені районні у місті ради, виборча комісія забезпечують виготовлення бюлетенів не пізніше як за сім днів до дня голосування. Отримують з поліграфії не пізніше як за шість днів до дня голосування. Сільська, селищна виборчі комісії забезпечують виготовлення бюлетенів не пізніше як за п'ять днів до дня голосування. Отримують з поліграфії не пізніше як за чотири дні до дня голосування.
Від імені територіальної виборчої комісії виборчі бюлетені від підприємства-виготовлювача отримує голова виборчої комісії або інша особа, уповноважена на це рішенням цієї комісії. Про це складається акт приймання передачі. Виготовлення виборчих бюлетенів контролює контрольна комісія, яка утворюється територіальною виборчою комісією не пізніше як у день затвердження тексту та встановлення ступеня захисту виборчого бюлетеня. Територіальні виборчі комісії, крім сільської, селищної, міської, територіальних громад з кількістю виборців до десяти тисяч, оприлюднюють інформацію про кількість виборчих бюлетенів, виготовлених для кожного територіального виборчого округу, не пізніше як за один день до дня голосування на їх офіційних веб-сайтах за наявності, веб-сайтах відповідних місцевих рад за наявності або в інший, визначений цими комісіями спосіб.